Художня студія «Жемчужина» представляє.
Доброго дня, друзі! Хочу з вами поділитися таким дивовижним місцем у нас в Україні. Мабуть, не кожен бачив це місце, воно знаходиться у чистому полі. Ось, нема нічого. Це меморіал серця України. Зараз ми підійдемо з вами ближче, і чим ближче ти підходиш, чим чутіше ти чуєш биття серця нашої України. Я не знаю, чи можна це почути, як вам показати. Там під низом знаходиться скульптура серця, яка дуже голосно б'ється. І кожне крило – це наш регіон в Україні. Ось у Черкаси. Це мій регіон. Є Чернівці, Чернігів, Вінниця, Дніпро, Донецьк, який теж наш, Житомир, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ, Кропивницький, Луганськ, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, Симферополь, Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон, Хмельницьк. Дивіться. Центр України. Поле.